Привіт, мене звати Ірина і я дата-аналітик. У цьому відео я покажу вам свій pet-проєкт із кластеризації клієнтів на основі R F M-аналізу. Ми спробуємо виділити такі типи клієнтів, як втрачені, лояльні, VIP, нові та інші. І все це за історією їхніх покупок. Давайте подивимось, як виглядає робота над таким аналітичним проєктом у Python. У першому ноутбуці я виконую базовий E D A-аналіз даних. Переглядаю транзакції, збираю загальну статистику, аналізую категоріальні та числові ознаки і виявляю проблеми. Далі я роблю чистку проблемних даних, видаляю пусті значення, транзакції повернення та дублікатні покупки. Наступним кроком створюю R F M-показники для кожного клієнта. Це Recency – давність останньої покупки, Frequency – частота покупок та Monetary – сума покупок. Також додаю нові ознаки: середній чек, тривалість життя клієнта, кількість унікальних товарів. Це допомагає краще зрозуміти поведінку покупців перед кластеризацією і зберігаю датасет з клієнтами та ознаками. У другому ноутбуці вся магія кластеризації. Тут я масштабую дані та зменшую розмірність через P C A для візуалізації. Тестую три алгоритми: K-Means, Agglomerative Clustering і D B SCAN. Визначаю оптимальну кількість кластерів за допомогою Elbow методу, силуетного коефіцієнту та індексу Калінський-Хабаш. Ось приклад P C A графік показує розділення сегментів. Наприкінці обираю найкращу модель і зберігаю дані з кластерами. У фінальному ноутбуці я роблю профілювання кожного кластера, розраховую середні значення показників у кожному сегменті, присвоюю ярлики V I P, Lost, Passive, New, Loyal Customers. Створюю барчарти частки клієнтів і доходу по сегментах. Це дає змогу бізнесу зробити висновки та зрозуміти, на кого робити фокус, кого утримувати, а кого повертати. Дякую, що подивилися цей короткий огляд. Цей проєкт доступний на GitHub, ви можете переглянути код, ноутбуки і візуалізації. Посилання в описі під відео. Якщо було цікаво, ставте вподобайку.